Кількість учнів з особливими потребами, які навчаються у звичайних школах, зросла у 15 разів. Такий результат експерименту, який розпочався цього навчального року у Запорізькій області.
Аж у 15 разів.
У 8 разів більше шкіл почали приймати в свої лави учнів з інвалідністю.
Залучив до проекту ще й Дніпропетровську, Житомирську та Хмельницьку області.
Після успіхів експерименту на Запоріжжі Міністерство освіти за підтримки благодійників поширило його цьогоріч на Житомирську, Хмельницьку і Дніпропетровську області, а до 2019 року планують охопити всю країну.
А до липня 2009
На кожну дитину, яка потребує особливих умов навчання, у бюджеті на цей рік передбачено 23 тисячі гривень.
Цієї програми держава буде вести облік дітей з
Кошти потрапляють напряму в навчальний заклад, і завдяки розробленій системі електронного обігу можна проконтролювати, куди вони витрачаються.
рекомендації щодо навчання. Далі, щоб дитина отримала якісну освіту і відчувала себе комфортно, педагоги разом з
Якщо сьогодні ми дамо нашим дітям можливість отримати соціальний досвід в інклюзивних навчальних закладах, то вже завтра неодмінно будемо мати нових чемпіонів, видатних науковців чи культурних діячів. І головне – платників податків.